Нью-Йорк засипало снігом, восьмеро померло. Більшість померли через серцеві напади, коли розгрібали сніг. Його у штаті Нью-Йорк нападало 1,5 метра, подекуди навіть два. А метеорологи прогнозують нову заметіль і ще кількадесят сантиметрів зимових опадів. 200 кілометрів основної магістралі штату Нью-Йорк біля міста Буффало закрили через снігові заноси. На дорозі заблокованими в своїх автомобілях залишаються більше 100 водіїв. Поліцейські на снігоходах розвозять їм теплі ковдри і радять за жодних обставин не покидати авто. Сутичками та погромами завершилася студентська демонстрація у Лондоні. Молодь виступала проти підвищення платні за навчання у вищих навчальних закладах. Студенти намагалися влаштувати мітинг на площі перед будівлею парламенту, однак поліція закрила її металевими кордонами. Це розлютило п'ятитисячний натовп протестувальників. І якщо на початку своєї акції вони скандували гасла і палили фаєри, то вже за півгодини рушили ламати паркан. Поліція затримала 11 мітингарів. Троє правоохоронців постраждали під час приборкання протестувальників. Угорщина будуватиме Південний потік, попри заперечення з боку ЄС та Сполучених Штатів. Про це в інтерв'ю агенції Reuters заявив державний секретар цієї країни з енергетичних питань Андраш Арацькі. З його слів, Угорщина повністю залежна від російського газу, а всі альтернативні проекти далекі від реалізації. Тому Будапешт уже наступного року планує взятися за зведення своєї ділянки газогону, що йтиме в обхід України. Завершити роботу хоче до 2017 року. Не згодні з позицією угорців, зокрема в Італії, яка теж брала участь у розробці газогону. Синхронно з Будапештом у Римі заявили протилежне. Південний потік більше не є пріоритетом для країни. Рішуче проти російського газогону виступила і уся Єврокомісія, адже за європейськими законами постачальник газу не може бути одночасно і власником газопроводів, а більшість майбутнього Південного потоку належить «Газпрому». В іспанському місті Севілья на 88-му році життя померла герцогиня Альба, яку вважали найтитулованішою людиною у світі. Про це у своєму твіттер повідомив мер Севільї Хуан Ігнасіо Зольдена. Герцогиня, справжнє ім'я якої Каетана Фіц Джеймс Стюарт, минулого тижня була госпіталізована із серцевою аритмією, пневмонією та гастроентеритом. Стюарт народилася 28 березня 1926 року у Мадриді. У неї було 7 титулів герцогині, 23 маркізи і 19 графині. В Іспанії герцогиня Альба була однією із улюблених світських персон. Зазначимо, лише 3 роки тому герцогиня одружилася із 60-річним іспанським чиновником.
Діючий голова Верховної Ради Олександр Турчинов затвердив порядок доступу до відкритих засідань парламенту. Про це 20 листопада повідомляє прес-служба Інституту медіа права. Зокрема, зазначено, що відтепер будь-яка особа зможе вільно відвідати засідання Верховної Ради, попередньо подавши електронну заявку та отримавши перепустку на відповідний пленарний день. При тому у повідомленні зауважують, що на офіційному сайті Верховної Ради зазначений документ досі не оприлюднений. Однак юристи змогли отримати скановану копію розпорядження у відповідь на свій інформаційний запит. Відповідно до рішення Турчинова, вільний доступ до засідань буде забезпечений вже з дня відкриття першої сесії Верховної Ради восьмого скликання. Штаб охорони Маріуполя повідомляє, що джерелом вибухів в місті стали снаряди, які знешкоджують українські сапери. Про це на сторінці у Фейсбук повідомляє штаб оборони Маріуполя. Вказується, що близько 10 години 30 хвилин четверга жителі східної частини Маріуполя були стривожені звуками вибухів. За інформацією штабу АТО, в зазначеному напрямку працюють саперні бригади Збройних сил України, які знешкоджують снаряди. Ті боєприпаси, які неможливо вивести на полігон, знешкоджують шляхом підриву на місцевості. У середу терористи здійснили 4 обстріли з гранатометів, а також зі стрілецької зброї позицій сил АТО в північно-східному напрямку від Маріуполя. У Європейському Союзі іде діалог про шляхи визнання європейської перспективи України, Молдови та Грузії. Однак це визнання точно не буде повноцінним. Про це повідомив посол Польщі у Грузії Анджей Чешковський учасникам форуму громадянського суспільства Східного партнерства, який проходить у Батумі, повідомляє «Європейська правда». Як відомо, зовнішньополітичні рішення ухвалюються в ЄС виключно консенсусом, тобто потрібна згода всіх країн ЄС. Через це, за словами посла, наразі ведеться пошук прийнятого компромісу. Дипломат відмовився уточнювати, в чому полягає компроміс та в чому полягатиме неповнота перспективи членства, надання якої наразі дискутується. 36% українців, опитаних групою «Рейтинг», вважають, що необхідно скасувати перемир'я і завершити антитерористичну операцію до повного відновлення української влади на всьому Донбасі. Такі результати опитування соціологічної групи «Рейтинг», проведеного з 6 по 13 листопада. 21% респондентів підтримують надання ширших економічних та гуманітарних повноважень регіону, і ще 17% за надання цим територіям самостійності, федеративного статусу краю, але залишити у складі України, а 9% опитаних виступають за відокремлення цих територій від України. Невизначених залишилося 17%. Услід керуючому Рівненською єпархією Української православної церкви митрополиту Рівненському та Острозькому Варфоломію свій підпис під документом відкликали й у Луцькому екзархаті Української греко-католицької церкви. У заяві за підписом правлячого єпископа Луцького екзархату Української греко-католицької церкви Йосафата, яку оприлюднив нотар трибунал, Отець Володимир Зінько. Зокрема, сказано: Українська греко-католицька церква разом з іншими українськими церквами і релігійними організаціями з тривогою спостерігає за суспільними і церковними викликами сьогодення, сприяє міжрелігійному діалогу та співпраці. Слід звернути увагу, що текст меморандуму неодноразово змінювався, а сам меморандум був ініціативою представників обласної державної адміністрації. Під час підписання згаданого меморандуму був присутній місцевий священник, настоятель громади Української греко-католицької церкви у місті Рівному. Він не мав повноважень підписувати неузгоджений з вищою церковною владою текст, за що йому внесено канонічне попередження. Тому будь-які підписи представників греко-католицької церкви в даному меморандумі є недійсними, зазначається у заяві. Інформація взята з газети «Рівне вечірнє». У Рівненській малій академії наук учнівської молоді відкрили новостворену лабораторію для наукових дослідів. Займатимуться там поки 20 учнів, які цікавляться та відвідують гурток у МАНі. Допомагатимуть юним вченим провідні педагоги та селекціонери, які працюють у вишах краю. За словами начальника управління освіти і науки Рівненської облдержадміністрації Григорія Таргонського, відкрити лабораторію вдалося лише у цьому році. Раніше діти не мали належного приміщення. Нині лабораторію оснастили сучасними мікроскопами, закупили необхідні реактиви. За її відкриттям сподіваються, учнів області ще більше зацікавлять генетичні досягнення. У Рівненському гарнізонному військовому госпіталі відбулося вшанування ветеранів та колективу військово-лікувальної установи з нагоди 75-ї річниці створення. Військових лікарів привітали керівники органів державної влади і місцевого самоврядування. Важливо додати, що як і 75 років тому, сьогодні лікарі в погонах рятують життя захисників вітчизни. За весь період тут пройшло реабілітацію близько 1000 учасників АТО. Ще 200 воїнів продовжують отримувати медичну допомогу. Також лікарсько-сестринські бригади госпіталя брали безпосередню участь в наданні допомоги пораненим бійцям на сході України. Про це повідомляє регіональний медіа-центр Міністерства оборони України. На Рівненщині відбудеться всеукраїнський турнір з гандболу «Кубок Полісся». Змагання проходитимуть з 21 по 23 листопада в спортивному залі дитячо-юнацької спортивної школи номер 4. У турнірі братимуть участь дівочі команди з Рівненської, Закарпатської, Тернопільської, Сумської, Чернівецької, Львівської областей та міста Києва. Урочисте відкриття змагань 21 листопада о 16:30.